Вчергове Дейв Філоні та Лукасфилм наглядно продемонстрували, що до книжного канону «Зоряних війн» краще не прив'язуватися. Комікси, романи – все не має значення при створенні нового серіалу чи фільму. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд анімаційної антології Оповіді про джедаїв. Переповідати сюжети серії не буду, але можливі спойлери. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, а також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Готуючи цей огляд, я чудово розумію, що буду в меншості. Бо так, я не в захваті від оповідей про джедаїв. Не те, щоб вони мені зовсім не сподобалися, але після перегляду восьмої серії Андора оповіді якось не справили на мене враження. До того ж, мої давні підписники знають, я не є великою цінителькою війн клонів, а оповіді – це творіння саме для їхніх прихильників. І я розумію, чому ця антологія так гарно зайшла багатьом. Асока, Дуку, Енекін, Квайгон, повернення в улюблений приквельний світ. Home, sweet home. Для мене ж це були цікаві історії, але без особливого захоплення. Мені сподобалася анімація, до якої, до речі, багато хто прискіпувався. Світло, фони, теплі кольори, цікаві фактури. Я таке люблю. А як зображені виснажені селяни в першому епізоді, вони не гарні, грубі, живі. Найбільше мені сподобалася лінія Дуку. Вона дійсно найцікавіша та найтрагічніша. Хоча формат антології не дозволяє повністю розкрити його падіння на темну сторону, а показує це дуже конспективно, фактично трьома мазками. Хотілося більше історій про нього та його стосунки з Радою джедаїв, з Квайгоном, з Ядель. Історії про Асоку милі, особливо перша. Але для мене це просто гра на любові до персонажу. Звичайно, дуже мило подивитися на народження Асоки та її перші прояви чутливості до сили. Але якесь воно занадто ванільне, не дивлячись на сцену полювання. Серія про тренування, здається, була створена для того, щоб ще раз показати клонів та Рекса, а ще Енекіна, Обі-Вана та Калеба Дюма, він же молодий Кенан Джарус. Ну і Йоду, звичайно. Так-так, вони цим епізодом пояснили, як Асока змогла дати відсіч клонам. Але ну come on, для мене це натягування сови на глобус. Останній епізод про Асоку роздратував багатьох читачів одноіменного роману. До речі, про нього в мене є відео, не повірите, але воно найперше створене для цього каналу. Ця історія дійсно є чи то вільним переказом книги, дуже вільним, або просто черговим переписуванням книжкового канону, що ймовірніше. В романі Асока теж переховувалася під вигаданим ім'ям Ашла на аграрній планеті. Але обставини її зустрічі з інквізитором та перемоги над ним зовсім інші. А ще шкода, що було проігноровано момент зцілення Асокою кайберу з інквізиторського меча. Саме з нього утворилося два білі кайбери, що стали основою нових мечів Тано. Це був би гарний момент.
Взагалі лінія Асоки в антології програє як мінімум останнім епізодом сьомого сезону «Війн клонів». Ось де була драма, напруга та доцільне повернення до улюбленого персонажу. Тут же це виглядає як фан-сервіс. Краще було б або повністю присвятити антологію Дуку, або взяти іншого джедая, та навіть того ж Квайгона. Епізод про Асоку не єдиний, що протирічить канону. Принаймні, в мене кінці не сходяться. Історія падіння Дуку розходиться з романом «Майстер та учень», що відбувається за кілька років до подій епізоду «Примарна загроза», паралельно якому йде історія про остаточне падіння Дуку на темну сторону. В романі Дуку вже кілька років як покинув орден, і з ним ніхто зв'язку не має. Тут же він походжає архівом храму джедаїв та спілкується із Квайгоном і Ядель. Нам натякають на якісь конфлікти з Радою, але ніде не йдеться про те, що орден він полишив. Сама історія трагічна і перегукується з падінням Енакіна, але ці протиріччя вже новому ніби канону трохи відволікає. І це я ще не читала всього, що присвячено Дуку. Іноді здається, що коли мова йде про проєкти Філоні, Story Group існує тільки для того, щоб вставляти великодки, а не для того, щоб всі медіа утворювали цільну картину. Браковані партії переписали історію Кенана Джаруса та наказу 66, Мандалорці – історію Коба Венса та обладунків Боби Фета. Ніби і дрібниці, але вони вже перетворюються на систему, що дає недвозначний посил. Можете читати книги та комікси, але не сприймайте їх занадто серйозно. А чи сподобалася вам ця антологія? І чи хотіли б ви побачити продовження, де йшлося б про якихось інших джедаїв, до речі, яких саме? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!